Мої дорогенькі, ще дві посилки і чотири сьогодні доставлять. Я дякую вам за те, що ви так, ну, радісно мені дали можливість святкувати Святого Миколая, бо я старообрядець, я сьогодні святкую. Але коли б ви не святкували, чи шостого, чи сьогодні, ми одні люди, любимо один одного і піддержуємо, і підтримуємо, і все буде. Дякую, це від з Києва, Кобзиста фамілія. <laughs> Сім'я дуже гарна. Я дякую, мої дорогенькі, хай до вас летять тільки радісні вісточки. Тільки радісні, а так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом на добро, на злагоду, добром зав'язала. Так, тут є лист, я зараз подивлюся. Так, шановна, неймовірна народна відьма Ядвіга, вітаю вас, вашу родину з святом, бажаю здоров'я, благополуччя, мирного неба, щиро вдячна вам за вашу працю, за ваш захист, за поради. Ви сама найкраща народна відьма. Щиро вдячна вам за ваші оберіги, щиро вдячна вам за вашу відповіді, коли зацвів ваш гарний, неймовірний цвіток. <laughs> Вірно, вірно, чекаю, знаю, Новий рік дві тисячі двадцять п'ятий принесе. Да, принесе, якраз принесе, принесе половинку. Все точно, так як я сказала, так і буде. Подарунки вам від вашої прихильниці. Ага, це з Харкова, це через Харків, Ха-, через Київ передавали. З Харкова, з повагою до вас, ваша підписниця Світлана. Дякую, моя дорогесенька. Дякую. Вибачайте, що на підлогі е, розстеляю, бо багато ж дуже, дуже багато подяк. І дивіться, який незламний наш Харків. Та, звісно, він незламний. Його ніколи не зламать і він ніколи чужим не буде. Він буде тільки наш. Завжди було, є і буде так. Дякую, моя дорогенька. Все так, як ви хочете. Зараз вибачаю. Ось. Так, ось, ось. Вона вже мені колись присилала таку смакоту. Дивіться. Незламний Харків. Дякую, моя дорогенька. І тут шикарний торт. Зараз показую ще. Ось, дивіться. Ой. Дякую, моя дорога, за ваше добре, щире серце, за вашу увагу, повагу до мене. Хай до вас летять завжди тільки радісні вісточки. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом на добро, на злагоду, на прибутки і на кохання, саме головне, добром прив'язала. Дякую, мої рідні. Вітаю, ми сила. Харків обожнюю. Я там вчилась в юридичній академії. Це моя любов. Харків – це моя любов. Дорогі мої харківчани, держіться, тримайтеся.
Все буде по-нашому. Бачите, навіть я ось отражаюся у вашому Харкові, бо я дуже його люблю. Він під захистом. І все одно він буде тільки Україна. Тільки так. Бажаю вам міцного здоров'я, а скоро мирного часу. Кицюні лазять, значить, кицюні коли лазять, це добра енергетика йде. Побільше грошей, а так і буде. Відьма Ядвіга так вам побажала, добро вам сказала і вузлом вам на захист зав'язала. Цілую, обіймаю Харків і харківчани, я з вами, я вас обожнюю. Ви круті, ви сміливі, ви просто неймовірні. Ви просто неймовірні. Так держать.